Мы там хихикали иногда, говорили, да кто там будет наступать, да? А потом оно и получилось.
А зачастую проходит в докладах, что взято какой-то населенный пункт.
Да.
Начинаешь смотреть, нифига, по локации он еще либо даже не тронут, либо идут бои.
Но что мы можем еще сказать? Какие тенденции за последнее время проявляются? Зубами вцепились в наши базы горюче-смазочных материалов. Уже нет такого дня, вы, наверное, без Баранца это заметили, бьют везде, где только достанут, именно горюче-смазочные материалы. Нефтеперерабатывающие заводы, там другие объекты с цистернами, где хранится горючее. Это еще одна тенденция. Теперь смотрите, что дальше наблюдается. Осатанела Украина зубами вцепляется в НАТО, требуя, чтобы немедленно, мало того, что их приняли в НАТО, так чтобы они ввели контингент на территорию Украины. Это вы видите, сейчас Володимир Зеленский там бегает по Европам, да? Вот немедленно вводите и, ну, конечно, примите и введите. Теперь расширение терактов, количество терактов по всей территории России. К великой печали мы этого не можем не признать. Вот это Будановский департамент, он на всем протяжении нашей матушки России запустил своих агентов. И это надо признать, потому что наша контрразведка трудится, не покладая рук. Но еще одна опасная тенденция. Все чаще в Киеве говорят о подготовке контрнаступления. Будем бдительны, товарищи, потому что так говорили перед тем контрнаступлением. Мы там хихикали иногда, говорили, да кто там будет наступать, да? А потом оно и получилось.
Не могли бы вы давать такую информацию, допустим, Курская область осталось освободить Ивановка, Степановка, Петровка общей площадью 50 квадратных километров.
Не можем, не дают нам.
Луганская область.
Все понятно, уважаемые. Если мы располагали такой информацией, мы бы вам обязательно сообщали. Но мы ни в Генштабе, ни в Минобороны не служим. Вот сегодня Алаудинов сказал, освобождены еще два населенных пункта, Миша и Тартас. Но название их генерал не сообщил.
Да, не сообщил.
Хорошо, нормально работает.
А зачастую проходит в докладах, что взято какой-то населенный пункт, название приводится.
<laughs> Да.
Начинаешь смотреть, а по геокоординатам нифига, по локации он еще либо даже не тронут, либо идут бои.
А он... Локация, да.
А командиры доложили. Ну, чего мы хотим-то?
Вот и вскипел Белоусов. Помнишь, Миша, он сказал, докладываю точно, потому что там, по-моему, Синьковку два раза брали, два раза сдавали, а сообщили товарищ министр обороны.
Да. Да.
Ну і розпочинаємо ми із воєнних підсумків дня, та я думаю, що і тижня також. Сергій Згурець, директор агенції Defense Express, з нами. Сергій, вітаю, будь ласка, тобі слово.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій рубриці ми будемо говорити про військові підсумки візиту президента до Франції, до Німеччини, скільки літаків «Міраж» отримує Україна, про атаки ворога у Курській області, які наслідки цих атак, і про ситуацію на Харківщині і на інших ділянках, де тримає оборону бригада Національної гвардії «Рубіж». Про все це за мить. Президент України Володимир Зеленський продовжує візити до європейських країн. Сьогодні Німеччина, де було оголошено про важливий пакет військової допомоги і про перспективи допомоги з боку Німеччини до кінця року і наступного року. А вчора, ми знаємо, президент перебував у Франції, де йшлося і про деталі плану перемоги, і про розширення військової співпраці. Ми знаємо, що серед іншого Франція в першому кварталі наступного року збирається передати нам винищувачі «Міраж». І зараз низка українських мас-медіа з посиланням на французьку газету «Ля Трибун» повідомила, що США передасть Україні від 12 до 20 літаків «Міраж-2005». Хоча насправді у Франції зараз є 26 таких літаків, з яких у справному стані перебувають лише 20. Зараз частина цих літаків проходить модернізацію для того, аби з них можна було використовувати кероване озброєння класу повітря-земля. І очікується, що дійсно від 12 до 20 літаків можуть бути передані Україні. І тепер головне питання в кількості пілотів, які можуть опанувати ці літаки. Ми знаємо, що зараз відбувається навчання наших пілотів у Франції. Саме від кількості пілотів буде залежати кількість того парку, який отримає Україна в наступному році, що вкрай важливо для доповнення потенціалу літаків F-16, які загалом дійсно мають суттєво посилити наш повітряний потенціал. А далі з небес на землю і про ситуацію у Курській області поговоримо, тому що вчора було низка повідомлень, пов'язаними з тим, що відбувається на цій ділянці фронту, де з 6 серпня відбувається Наші наступальні дії, і де, ми знаємо, проводиться така достатньо гучна і непроста операція, пов'язана з утриманням плацдарму на російській території. І серед іншого ми знаємо, що за цей час Росія наростила угрупування своїх військ на цій ділянці, аби стримувати українські війська з 10 тисяч до 50 тисяч, тобто фактично в 5 разів. І вчора була інформація про те, що ворог вдався до чергових контратак. І що саме там відбувається, якщо ми зараз подивимося на карту, то насамперед можемо виділити такий компонент, що фактично зараз ворог намагається здійснювати атаки, які скеровані на трасу, яка веде від Кореневого до Суджі. От зараз ми бачимо цю трасу, і якраз в цій ділянці в напрямку Любимовки були вчора, починаючи з 16-ї години вечора, наступальні дії там бригади морської піхоти, яка намагалася здійснити прорив до Любимовки, далі перетнути трасу і рухатися далі на схід. Вчора була інформація від Діпстейту, що насправді був вкрай важкий день в Новоіванівці. Новоіванівка – це населений пункт вже за цією трасою, а перерізання цієї траси, власне, ну, загрожує, створює загрозу для забезпечення всього нашого там частини плацдарму, який перебуває на півночі. Так от, Діпстейт написав про те, що вступати в бій довелося нашим артилеристам і дронщикам. Ворог за останній час тягнув чимало техніки та живої сили на цей напрямок. І російські Z-канали зранку повідомляли про те, що відбулося розрізання українських позицій і про успішний штурм Любимівки, про цей населений пункт, якраз який розташований на цій трасі, про яку я казав.